Червень – це перший місяць літа, коли природа розквітає та дарує нас своєю красою. Давайте ж розглянемо, чим особливий цей місяць. По-перше, червень відкриває літній сезон. Сонце світить яскравіше й довше. Дні стають довгими, а ночі коротшими. Це час, коли діти можуть гратися на вулиці, купатися у річках і озерах, бігати по зелених луках і гуляти в лісі. В червні багато рослин починають цвісти. Луги й сади наповнюються яскравими кольорами та приємними ароматами. Наприклад, цвітуть ромашки, маки, дзвоники, троянди. Діти можуть збирати букети з польових квітів або допомагати батькам доглядати за садком. У червні дозрівають перші ягоди і фрукти. Можна збирати полуницю, черешню, малину. Це не лише смачно, а й дуже корисно, адже ягоди містять багато вітамінів. В червні погода зазвичай тепла, тому можна носити легкий і зручний одяг, шорти, футболки, сарафани. Це дуже зручно і приємно. У червні також можна зустріти багато комах. На луках літають метелики, джмелі, вони збирають нектар з квітів, а в ставках квакають жабки. Це чудова можливість дізнатися більше про природу. Взагалі, літо чудовий час для пікніків, прогулянок у лісі, риболовлі. Діти можуть навчитися розпалювати багаття, готувати їжу на вогнищі, грати в рухливі ігри на свіжому повітрі. Отже, червень – це місяць яскравих вражень і нових відкриттів. Це час, коли природа дарує нам свої найкращі дари, і ми можемо насолодитися кожною миттю літа.